Всім привіт! Як розганяти оперативну пам'ять, тобто озу. Да. Так. Перше, ну, двісті шістдесят шість. Перше ми виключаємо комп'ютер. І потрібно зайти в BIOS. В BIOS заходимо на кнопочку Del. Ну, або F дванадцять, чи, ну, який у вас там комп'ютер. Так. Ця материнка Gigabyte, а на інших материнках, ну, в принципі, те саме, ну, там просто пошукати може треба. Заходимо в розширені настройки напряження. Бачите, у мене простенька материнка. Того й тут, ну, всього три штучки. Перше, це виставляємо більший вольтаж. Тобто, я виставляю один чотири. Можна, ну, хтось каже, що ідеально це один тридцять п'ять, ну, максимум це один і п'ять, ну, вже там треба радіатори якісь, ну, і коротше. Да. Так, заходимо сюди. М. Тут таймінги, які я ставив, вже збереглися, ну, е, сюди просто вписуємо більше число. Бляха-муха. Е, тридцять. О, три тисячі. Все, це буде три тисячі частота. Таймінги обов'язково ставимо вручну. І в таймінгах тут, е, я не пам'ятаю скільки. Вроді би сімнадцять. Ні, шістнадцять на першому стоїть і тут по вісімнадцять. Е, для моєї HyperX, е, вроді. У мене вроді HyperX таймінги такі ідеальні. Ну, вроді тут шістнадцять можна, я не чесно пам'ятаю. Потім жмемо еф десять. Жмемо Enter. Чесно, не знаю, чи запуститься, бо якщо все на шістнадцять, я не, я не помню. На сімнадцять запуститься. Точно. Ну да, запуститься. Все. Все, можна подумати, розгон зробили, таймінги, бомба. Ну, коротше, все пушка. Тільки після цього треба зайти е, в програму. Тут ми вибираємо. Е, коротше, отак зараз покажу. Бляха-муха. Диспетч задач, типу. Сходи, ой, продуктивність. Е, доступність. Заходимо сюди, ставимо скільки, ну, плюс-мінус скільки доступно, і сюди ставимо там двоєчку чи одиничку, ну я двоєчку ставлю. Е, і нажимаємо тест. Все, ждемо так, минутки дві, три, ну може п'ять. Ну коротше, поки тест пройде. Якщо, якщо у вас екран чорний, там, ну, не запускається Windows, таймінги треба повишати, того що, ну, маленькі таймінги, значить, дуже. Або треба шукати якісь ідеальні. Якщо тут завісає, це може бути так само із-за таймінгів, а може бути із-за дуже великої частоти, і із-за цього, ну, нестабільно це працює. Ну і все. Ждете так минутки дві і все.